Привіт, YouTube! Сьогодні ролик про висновок запилення нашого винограду багатьох столових сортів і гібридних форм. Можемо наблюдати Лора, один із моїх найкращих, і я його дуже люблю, дуже гарна ягода, закладує великі суцвіття, великі грони. Запилився він дуже непогано, я ним довольний. Вже будемо нормірувати, виглядить він вже у мене, лози вже під три метра. Дуже гарний сорт, всім совітую для починаючих, дуже класно. Одно, що треба запилювати, це цвіток женського типу. Ну, опиляється він непогано. Слідуючий у нас водограй, він зацвітає у мене останній. Хороша червона розова ягода пізнього сроку созрівання. Далі покажу ще дуже багато форм і столових і сортів. Подарок Запорожжя теж відцвів уже, ягодка з горошину, вже можемо подивитися, який буде урожай. І він у мене держить дуже великі нагрузки і викидує такі суцвіття пізнього сроку созрівання. Женський тип, я його доопилюю сам. Такі викинув грони. Дуже гарний сорт, всім совітую для себе. Супер. Слідуючий у нас Гала. Теж відцвів, чорна ягода раннього сроку созрівання. Це одни, один із сортів, який, який має дуже великий лист. Куст у мене займає дуже багато міста і видержує великі нагрузки. Такий вон шикарний лист великий, лист весь чистий. Такий він суцвіття викидує. Запилився непогано, будемо дивитися і наблюдати. Одеський сувенір вже запилився, вже видно ягодки, вже наливаються. Чорна форма винограду, яйцевидної <clears throat> форми ягода, хороший середньоспі-, середньоранній срок, середньопізній срок созрівання, дуже гарна ягода, красиві грони, але невеликі, в районі чотириста-п'ятсот грам.
Далі у нас Аркадія теж вже доцвітає, вже трошки осипає лишні ягодки, теж непогано опилилася. Були у нас дощі трошки, ну і цвітіння проходило не дуже в хороших погодних условіях. Ну, я доволен запиленням. В подальшому будемо дивитися, наблюдати. Далі перейдемо на великий виноградник, там я ще покажу пару, пару кустів, що опилилося, що не опилилося, і покажу і поділюся. Далі у нас Восторг. Запилився непогано, хороші грони, суцвіття викинув. В подальшому будуть хороші грони янтарно-жовтого кольору, з, з раннього сроку созрівання. Куст займає в мене десять метрів. Він у мене під великою нагрузкою. В цілому заклав дуже багато суцвіть і опилився непогано. Шикарні грозді в районі вісімсот-сімсот грам. Будемо дивитися, наблюдати. Хороша ягода, всім совітую. Кишмиш триста сорок два. Хороший опилювач на моєму винограднику. Перший клас безсім'яності, з нього роблять ізюм. Дуже гарна, сама перша ягода, яка дозріває на моєму винограднику. Дуже хороший, неприхотливий сорт. В цьому році він викинув дуже гарні суцвіття. Будемо дивитися, наблюдати. Кадрянка теж уже запилена. Результат запилення непоганий. Куст виглядить в такому ракурсі. Всі побіги вже були зачеканені зверху. І це робиться для того, щоб пішов ускорений процес налива ягоди. Теж непогано запилився. Будемо дивитися, чорна ягода пізнього сроку созрівання, висить довго на кустах і тим вона набирає більше аромату. Далі в нас Вікторія, теж непоганий сорт. Розового кольору, ягода може бути як і кругла, як і яйцевидна, овальна, довга, зависить від запилення запилювача. Теж непогана, непоганий сорт, набирає мускатний відтінок. Хороша, один мінус, що вона тріскає при дуже великих дощах. От так в цілому для себе можна його Вирощувати для домашнього куштування. Дуже непоганий сорт. У мене його два або три кустика, і з нього дуже гарне вино. Я теж його залишаю, ставлю в сіточки і потім роблю з нього вино. Так опилився непогано, женського типу. У мене є рядом запилювач кишмиш, і вона, в принципі, опилюється дуже непогано. Далі у нас кеша, талісман, як ще кажуть, дуже багато назв. Теж опилився непогано, женський тип. Ягод небагато на гроні, але так як у нього ягода може бути двадцять п'ять тридцять грам, вона заповнює повністю всю грону. І грона виходить дуже красивою. Осінній сорт, дуже теж непоганий. Далі у нас Надежда Азос, чорна ягода осіннього сроку созрівання, дуже, викидує дуже великі грона і дуже багато суцвіт. Потребує норміровки. Запилився теж непогано, вон такі шикарні грони закладує. Будемо дивитися і наблюдати. Юбілей Новочеркаська, теж опилення непогане, така шикарна гроздь у нього. Ми її трошки підстрижемо, трошки укоротимо кінчик її, і буде шикарна нарядна ягодка. Розового цвіту, середньопізнього сроку созрівання. Теж непоганий сорт, всім совітую. Дозріває трошки пізніше, як далі у нас мускат Посада, теж запилився непогано. Осінній сорт. Набуває після созрівання цвіточного аромату. Дуже хороший осінній сорт. Біло-жовта ягода, овальної, може бути і круглої, зависить від запилення. Далі буде, далі буде у нас Тімур. Теж непогана форма. У мене діти її дуже люблять, споживають. Конусна форма ягоди, жовтого, жовто-зеленого цвіту. Непогана ягода.
Далі у нас сорт шоколадний, теж осіннього сроку созрівання, овальна ягода фіолетового такого темного кольору, непогана теж ягода, потребує норміровки для подальшого, щоб грони були дуже красиві. Далі у нас плевен, теж непогана ягода. Грона закладує невеликі, ну в цілому я довольний. Запилився непогано, будемо дивитися, наблюдати. Рядом у нас хамелеон, теж закладує такі великі суцвіття, ягода біло-жовто-розового відтінку. На вкус, вкус гармонічний, якщо довисить до після созрівання, ще недільку набирає такого цвіточного аромату. Теж прикольна кругла ягода, велика, крупна. Запилився теж непогано. Далі оригінал червоний, пізнього сроку созрівання, викидує дуже багато суцвіть. Теж непогана ягодка, конусовидна ягода розового, розово-зеленого жовтого відтінку, теж дуже красива. Вкус гармонічний, ну, на вид дуже радує. Самба вже теж опилилася, суцвіття у неї дуже великі, ягода розового кольору, вкус гармонічний, яйцевидної форми, овальної, довгої овальної форми. В цілому непоганий дуже сорт, всім совітую. Запилився непогано. Далі сфінкс. Тобто далі у нас вікінг. Непогана форма чорного окрасу, овальна ягода раннього сроку созрівання. Опилився теж непогано. Будемо дивитися, нормірувати, потім будемо показувати. Рядышком сфінкс. Теж непогана ягода, дуже крупна ягода, ягода досягає двадцять п'ять тридцять грам. Грозді в неї рихлі, але так як у неї крупна ягода, вона заповнює повністю всю грону. Непоганий сорт чорного окрасу, середнього сроку дозрівання. Запилився теж непогано. Потребує норміровки. Для подальшого, щоб ягоди були крупними, потрібно залишати один, одну грону на один побіг. Далі у нас Чарлі, антрацит.
Опилився теж непогано, закладує дуже великі суцвіття, потребує норміровки. Він у мене вже відцвів, вже ягода в стадії гороха, тож вже в ближайші пару днів будемо його нормірувати і буду показувати. Такі викладує грона. Куст займає у мене вісім метрів. Закладує дуже багато суцвіть. Як можемо подивитися, все всіяно гроздями. Потребує норміровки. Чорна ягода середнього сроку созрівання. Прикольний сорт, всім можу посовітувати його для себе, для домашнього споживання. Дуже, дуже гарна форма ягоди і дуже красиві грони. Далі у нас Монарх. Це сорт, який має саму велику ягоду із всіх столових сортів. Ягода досягає до тридцять п'ять сорок грам, но один мінус в ньому, що він дуже скидує свої суцвіття ягоди під час цвітіння. Я вже підібрав до нього ключик, я під час вегетації залишаю на ньому всі пагони, які відбиваються, а нормірую пагонами і суцвіттями вже після опилення. Теж виглядає він у мене, займає вісім метрів. Такі суцвіття, я говорю, на ньому дуже буде крупна ягода і він заповнює всю грону. У подальшому буду його показувати. Рядом Благовест, осіння форма. Теж високоурожайний сорт, потребує норміровки, так як він закладує по чотири суцвіття на один пагон. Він на даному етапі він вже у мене відцвів, грона великі, запилився непогано. Такі великі грона в ньому. Грони будуть досягати від сімсот грам і більше. Теж займає в мене він вісім метрів. Двохплоскосна шпалера. Уже в подальшому будемо його нормірувати і буду показувати. Ну і на цьому буду закінчувати. Ще, ще є дуже багато столових сортів і форм. Ще Велес доцвітає. Хоча він, обично він один із перших, що доцвітає, так як у нас було трошки два-три дні дощі і він не встиг запилитися. Так активно він ще цвіте в мене. Ну, вже можемо дивитися, наблюдаємо вже ще чуть-чуть йому трошки і він опилиться повністю. Ну і на цьому буду закінчувати.
Всім гарно дякую, кому було цікаво. Дивимось, підписуємось. Ще буду показувати в стадії наливу грони, так як я не показав всі свої столові сорта. У мене їх багато, десь приблизно до сорок, сорока п'яти. Тобто, щоб їх зняти, треба дуже багато часу і пам'яті на флешці. Тобто на цьому буду закінчувати. Всім, кому було цікаво, дивимось, підписуємось. Всім пока-пока.